Розвідують, нищать і доставляють провізію та БК на позиції. Наступний матеріал про дронарів бригади Національної гвардії «Рубіж», які тримають оборону на Лиманському та Сіверському напрямках. Воїни розповідають, що нині ворог посилив полювання на українські безпілотники. Боротьба за перевагу у небі триває. Підтримати наших зможете і ви, зробивши донат за QR-кодом або за номером картки, який побачите на екрані під час сюжету. Це збір бригади на реби, які так потрібні саме зараз.
Постійна практика навіть в перервах між бойовими виходами. Дронарі бригади НГУ «Рубіж» чи не щодня відточують свої навички на полігоні. Серед них боєць на позивний «Метро». До армії він потрапив добровольцем, ще 19-річним. Починав з мавіків, але тепер перейшов на FPV. Каже, завжди хотілося не тільки бачити ворога, а й бити, а роботи зараз хоч відбавляй.
Зараз на напрямку, якому ми знаходимося, частіше відпрацьовуємо по піхоті і фортифікаційним спорудам. Техніки, як правило, зараз нема так багато, вони не заїжджають. Із частішої техніки це були мотоцикли.
І справді в зоні відповідальності рубежа, а це на Лиманському та Сіверському напрямках фронту, ворог усе частіше обирає для штурмів легку техніку. Усе, аби бути максимально непередбачуваними, каже аеророзвідник на позивний «Зьома».
Останній раз їхало 4 мотоцикла, і один із них заїхав до нас в тил, заїхав за піхотні позиції десь кілометра на 2 і вже був дуже близько біля нас, що навіть ми вже думали виходити і зустрічати його. Але все добре, він підірвався, там залишився.
Та там, де є легкі розвідувальні та ударні дрони, окреме почесне місце займають і хижі птахи великого розміру – бомбери.
Тяжкий дрон – це взагалі класно. Всім рекомендую. Це просто міць. Тобто у нього великі бомби. Коли летиш кидати по кацапам, це просто не можна описати.
Satisfaction, так?
Satisfaction.
Лис – один з пілотів бригади, який працює на «Вампірі». Чоловік не приховує, отримує задоволення від знищення ворога. Однак не менш важливою частиною його роботи є і забезпечення хлопців на нулі.
Останнім часом ми активно використовуємо вампіри, тяжкі дрони як логістику. Тобто, коли хлопці опиняються в складних умовах, ми піднімаємо дрони і намагаємось більше зробити вилітів, щоб їм було там що їсти, що пити, якесь БК відвести.
Та усіх дронарів на фронті нині об'єднує і спільна біда. Окрім глобальної війни, існує окреме запекле протистояння – антидронова робота. Пілоти полюють один на одного, усе аби отримати перевагу в небі.
Така тема неприємна, вони запускають дрона, на дроні сітка така з палицею. І просто підлітають зверху, сітка наматується, дрон падає, ти її ніяк не врятуєш.
У них є на це ресурс, вони можуть виділити окремий екіпаж для того, щоб шукати наші екіпажі, для того, щоб збивати наші екіпажі.
Та попри чисельну перевагу росіян, наші захисники продовжують цю боротьбу 24 на 7. Допомогти їм в цьому можете і ви, підтримавши збір бригади на РЕБ-системи. Вони створюватимуть ворожим дронарям ще більше проблем та захистять життя ще не одного українського воїна. З Донеччини Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.